Що ж, всім привіт! Продовжується кар'єра футбольної команди Рома під очільництвом Монтели. Наступний матч у нас Ліга Європи проти Гетеборга. Гетеборг іде на другому місці. Також він здолав в першому турі Реал Бетіс. Мені навіть цікаво зараз подивитися, з яким рахунком вони здолали, бо все-таки Бетіс — це команда, яка, я думаю, буде в основному боротися за вихід з групи. І мені цікаво просто подивитися, як вони завершили перший матч. Динамо зіграло з Сіоном 1-1. Порту. Ми виграли Людогорець 2-1. Складний матч був. І пам'ятається мені, як Заньоло його рятував. Дуже добре пам'ятаю. Так, щось я не бачу. Ось, бачу, Гетеборг 1-0 вдома Бетіса переміг. Знову буде матч в Гетеборга вдома. Ми їдемо на виїзд. Подивимося на календар. Далі буде Лечче, далі буде Спеція, потім Бетіс, Наполі, Салернітана. Ще поки що не програвала команда в основних матчах. Так, виїзд. Показують нам Белотті. Гетеборг в такій в синьо-білій формі буде. Я думаю, можливо, навіть взяти додатково. Нехай ми будемо в темно-оранжевій формі. Там погодні умови якісь. Так, дивимося на склад. Трішки вирішив змінити схему гри, зробити таку з відтягнутим таким підатакуючим Заньоло. І нехай трішки підсадити його в центр, щоб він не сильно йшов до атаки, щоб це не перетворювати в тіньового форварда. Так, Бернат, Ібанес, Манчіні, Спінаццола. Думаю, можна запустити Свільяра, нехай він дебютує в Лізі Європи. Гетеборг, дати відпочити Рую Патрісіо, все ж таки просто дуже багато ми пропускаємо голів. Останні матчі це показали. Думаю, можна випустити ще з досвідом Сержо Олівейру. Карсдорп. Минулий матч Спінаццола грав, нехай буде капітан. Треба його все ж таки награвати, довіряти йому. Карсдорпа на Деліджінідіс. Блін, він мені дуже подобається. Я не знаю, завжди в яку команду його не брав, він всюди себе проявляв. Нехай поки що посидить на лавці, але... Пулішич, Дибала. Дибала в минулому турі врятував нашу команду. Все ж таки приніс він перемогу на виїзді з Торіно, де був непростий матч. Адама, Адама, Адама. Напевно, замість Белотті я випущу Адаму Траоре, нехай він буде центр форварда, таким таранним. Ель-Шараві цей матч відпочине, Войтковського візьму. І випущу Мавропаноса, певно, таки замість Ібанеза, Роджера. Або навіть Манчіні, може Манчіні нехай відпочине, а Ібанеза.
Ну і хай Кумбула. Заграємо трішки тут нових гравців. Нехай Кумбула Мавропанос буде в парі. Олівейра Лерма в центрі, Заньйоло під атакою, Дибала Пулішич на по флангах і Адама Траоре в центрі, центр форвард. Хоча, я думаю, Белоті ми там припасемо, він буде ще виходити. Може навіть Пелегріні. Пелегріні сюди випущу. Все ж таки він є ключовим гравцем зараз у Роми. Не слід його так вже геть зневажати. Я думаю, і Крістанте дам відпочити, візьму Антонуччі. І може Россі, Матіча. Так, команди готові. Капітан Спінаццола. Все готове. Команди, про які ми будемо слідкувати, нехай це буде наша група. Є, напевно, ні. Немає Бетіса. Ну, нехай ніхто не буде нас відволікати. Важливий матч. Пасмурна погода, вечір. І команди готові виходити на поле. Багато нових імен, багато нових прізвищ, які мають себе показувати, проявляти. Хочеться, щоб вони це все ж таки виправдали очікування. І нехай команди виходять на поле. Подивимося, чим нас здивує Гетеборг.
Welcome to EA Sports live coverage of the Euro League. The game, of course, under floodlights this evening.
Вдома вони вже здивували, вони перемогли Реал Бетіс.
So let's go straight to the ground.
Я вам скажу, це непроста команда.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Я б навіть сказав би, мені дуже цікаво буде з ними зустрітися, бо команда така збалансована і здатна нав'язати проблем, я б навіть сказав би, не середняку, а навіть таким потужним командам, як Реал Мадрид, Барселона, Атлетіко Мадрид в своїй лізі.
Here's now match day two we've reached in the Euro League. Yeah, I'm looking forward to this. Two evenly matched sides, so won't be too much in it, I don't think. Back to Gothenburg against Roma. This is a guy who really is on top of his game at the moment, and no wonder he's starting probably first name on the team sheet.
Показують нам Пауло Дибалу. Ну, відверто лідер від цієї команди, той, хто веде за собою.
Yeah, I would imagine so. And the opposition, I'm sure, would have spoken a lot about him.
Перейшов він сюди з Ювентуса і відразу бере на себе нішу відповідальності.
Just knew beforehand the danger man.
Хуан Бернат також новачок. Поки що складно йому адаптуватися, але нічого. Там Начо Фернандес є іспанець, який поки що травмований. Очікуємо його видужання, повернення до основного складу. Ось вам таблиця. Ми мінімально перемогли 2-1, Гетеборг мінімально перемогли 1-0. Содер, таких прізвищ, як таких відомих я не бачу. Будемо зараз по ходу гри ознайомлюватися, хто там як себе проявляє. І склад Роми. Свіляр дебютує, Мавропанос, Кумбула, Заньйоло 2 гола в попередньому матчі. Адама Траоре, цікаво подивитися на нього як центр форварда, завжди він мені подобається, як він з лавки виходить, підключається і створює моменти. А зараз я його так хочу просто помучити трішки Гетеборг цими бігучими гравцями, і щоб вони трішки виснажили їх.
Euro League game under their belt.
Першими розводимо Мавропанос, Кумбула.
This is their second now in the group stage. Here we go. Yeah, plenty To admire from that match day one, so I'm hoping for more of the same here.
Лерма. М'яч в центрі поля. І цікаво подивитися, як ця схема гри все ж таки буде працювати, чи не посипемося ми. От Бернат. Бернат. Бере на себе гру.
The opposition back off, they could be in trouble. The ball gets to here.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Очікував я забігання, і щось я його сам же ж і проспав. Спінаццола. Заньоло.
He read it and cut it out.
Ой-ой-ой. Обрізка. Pellegrini. Вступає в відбір. Гетеборг. Ось він форвард, 9-й номер. Як йому і належить, приймає м'яч в центрі поля, розвертає атаку.
Turn away from the challenge here.
Тут Мавропанос поборовся, заробив аут. Що Мавропанос дуже сильно подобається мені цей гравець. Проявляє він себе. Є проблеми в нас в захисті, це не без того.
You have player who is this is their turn really in this.
Бачу, Кумбула, там на атакуючих позиціях центральний захисник.
Excellent goalkeeping.
Перший удар завдає Кумбула, ось вам і прояв гравця, який не грав. Пулішич пас десь.
Eriksson.
Не зрозумів його ніхто з партнерів.
Eriksson.
Лерма вступає.
Control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Заньоло. На Лерму. Лерма далі по флангу. Дибала, Дибала в центр на Пулішича і 1-0. Чудово розіграна комбінація. І Крістіан Пулішич, який тут також не байдики б'є, я вам скажу, він бере на себе ключові ролі. І ось з першого матчу.
Really determined to get his head of it.
Як же ж класно розіграли, там і Заньоло прийняв м'яч, віддав на Лерму, Лерма далі на фланг, Дибала в темп, і Пулішич просто розстріляв у порожні ворота, 0-1.
One of the best examples of his heading ability.
Рома попереду. Цікаво, як же ж все-таки Гетеборг буде реагувати, бо я дивлюся, поки що схема гри мені дуже сильно подобається, адже півзахист не рине так бездумно до атаки.
Game, it's 1-0. This is the chance.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Oh, the strikers stopped there as they broke away.
І момент, я вам скажу, тільки що могла бути хороша відповідь у Гетеборга, будь трішки в них більше досвіду якогось.
Good defending.
Pellegrini, вже я хотів завершити ударом.
That defending team really defending all their work.
Блокують. Мавропанос, верхова боротьба за нами.
Into the attacking third.
Токо по фланзі. Намагаються вони знайти якісь шпарини. Бернат зустрічати. Навіс на дальню, там 9-й номер. Я вам скажу, якби не Спінаццола, було б дуже небезпечно. Так, Спінаццола гра на другому поверсі така.
It's a case of picking the right pass now because he's got so many teammates in support.
Oh, in goes the cross.
Заньйоло подає.
What is the goal?
Фух, який же ж пас на Адаму Траоре, як же ж Адама Траоре тут пробив.
Stop by the goalkeeper. In this advantage that was a corner.
Склався корпусом, пробив, і тут вже клас голкіпера грає роль. Зумів він потягнути цей удар. Пауло Дибала пішов подавати перший кутовий в нашому матчі. Пауло Дибала подає на Мавропаноса!
Very, very well worked corner. They've missed the target at the end of it.
Так, тут вже голкіпера ми перехвалили, він пішов на вихід, і Мавропанос зіграв тут так.
There's a chance to burn it. They should have done better from that. That's good effort. That's a well-worked corner.
Все як треба він робив, пробивав повз голкіпера, але м'яч пішов повз зі стійкою.
We've seen that. He's alerted the opposition to it and then got forward again.
Нехай, моменти є, будемо їх намагатися реалізовувати. І як слід грати в обороні. Кубула, проходять його, Спінаццола,
Dangerous moment. He's got a shoot.
блокують удар, Пулішич, Адама Траоре. І ось наші швидкі виходи, ось це тріо атаки, Пауло Дибала, Адама Траоре.
In a goal. Oh, it's a miss. An unexpected one considering the quality of the player, Alan.
Тут же я не хотів ніяк коментувати, бо Пауло Дибала брав на себе гру, зміщувався чудово в темп, в ритм атаки.
Yeah, it is. He's not done that too often lately. I have to say he's been in fine form in front of goal.
Біг він і ось так пробив потужно, але поки що пристрільні удари.
Great chance.
Поки що з пасами у аргентинця набагато краще, в нього вже є асист.
And in he goes with the tackle.
Чудовий пас на Адаму Траоре. Пауло Дибала, вже з ним так грають обережно. Лерма підключається, Пауло Дибала обігрується з ним. Лерма. Поперек на Заньйоло, ну це прочитав Еріксон, якийсь сьомий номер у Гетеборга. Жорсткий пас віддають гравці Гетеборга. І години вже майже позаду. 0-1. Слід контролювати цю гру. Пулішич. Намагається він зі свого флангу тепер створити момент.
Well, everyone knows he's the playmaker, so if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
Ось так зміщення і в дальню, і голкіпер ще один сейв, ще один кутовий.
Made a fine diving save.
Мені здавалося, що, можливо, не йшло в ворота, але голкіпер перестрахувався.
Now they've got a corner here.
Пулішич прокинув під праву, такий слизький м'яч ішов під дальню. Пауло Дибала буде ще раз подавати. Навіс тепер на дальню, тут Пелегріні!
Boy, the corner nearly came off.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно, дуже небезпечно.
Not far away. Well, I thought he scored there, you know. He was just
Навіс на дальню виконувався. І ось ще один удар.
looking back at the delivery there, right on the spot, and no miss.
Чудово, чудово йдуть у нас кутові в цьому матчі. Гетеборг якось не може адаптуватися взагалі під ці моменти. Поодинокі випадки в них бувають, звісно, там і Кумбула в підкаті стелився, і Свіляр виходив, і Спінаццола знімав навіси, але ці моменти, скажу я вам, порівняно з моментом Дибали, порівняно з Адамою Траоре,
Good position. They've worked this attack very well. Dangerous position now.
не виглядають геть такими небезпечними.
Here is a corner for them.
Тут Мавропанос
Just trailing by the one.
поспішив, певно, віддаючи пас на голкіпера, і ось м'яч перший кутовий для Гетеборга. Подивимося, як його вони виконують. Удар.
He's in there with a header.
Ось вам ніби, здавалось би, звичайний момент, але ось тут Свіляр, видно, що хвилюється голкіпер.
It's a decent challenge by the opponent.
В такому звичайному моменті, де мав фіксувати, він відбив перед собою. Такі дзвіночки для молодого голкіпера, але граємо далі.
What will come from Roma in the second half? At the moment, they've got to hard, you sense, to keep the lead in the few moments that remain till half-time.
Крістіан Пулішич, як же ж тут віддавав він на Адаму Траоре і могли вийти в таку швидку атаку. Не вдалося цього зробити.
Eriksen.
Еріксон, як диспетчер сьогодні грає сьомий номер. Знову флангом йдуть. Восьмий номер на фланзі. Спінаццола з ним грає. Аут для Гетеборга. Я думаю, треба трішки присісти в захист нам. Бо відверто ми підсідаємо.
They're in good position here.
Спінаццола чудово вичекав цей момент. Бо вже Гетеборг не очікує на подачу, бо бачить, що там все знімається. Не тільки Кумбула і Мавропанос, але і Спінаццола готовий в боротьбу вмикатися, і Бернат, я думаю, там також
Dybala.
готовий йти в боротьбу. Дибала на таких мікросантиметрах обігрується. Кумбула. Бернат. Пулішич.
And it's going to be a minimum of 3 minutes to be played of added time.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут я якраз хотів сказати, що Пулішичу не можна обрізатися, адже Бернат побіг до атаки. Відразу ж відбулося втрата м'яча.
Going to cross it. No, the cross really not developing into anything in the end.
Знову навіс, знову знімаємо.
Yeah, beautifully done, the back heel.
Пелегріні. М'яч у Гетеборга, знову вони намагаються пройти цей захист.
Here's the opportunity.
Лерма, Заньоло, Дибала.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
Арбітр на цьому сигналізує про завершення матчу. Я навіть не звернув уваги, скільки він там додав.
Yes, however, going be expected to this point.
0-1, Спінаццола збирає команду і слід налаштуватися на другий тайм, адже гра ще вся попереду.
In a circumstances. With a hand into the favourites, they've made their superiority count out there.
Ось цей перший момент від Кумбули, який підключився до атаки. Дуже класно в нього це вдалося і пробив по воротах.
So we reach half-time with the score 1-0.
Ось вам статистика.
Let's take a look back at the
Гетеборг, так я вам скажу, міцний горішок. Попри всі моменти, як вони провалюються в захисті, десь в якихось моментах, в атаці в них також виходять моменти.
45 minutes still to come on match day 2 in the group stages of the Euro League. It's been a bit cat and mouse so far. Maybe we'll see the match open up a touch now. Well, this attack got a bit of menace to it.
І тепер я розумію, чому не так було легко для Реал Бетіса.
Eriksen looking away to try and find an opening.
Дибала. До кінця слід боротися.
Oh, really nice footwork, but look at the defending. It's a chance!
Ох, Бернат чудово, чудово відіграв.
Keeper stops that.
Свіляр зразу кидає на Пауло Дибалу. Ах, намагався технічно зіграти аргентинець. Юсуф. Лерма.
Lost the ball here.
Чудово. Мавропанос. Свіляр виносить.
Ай-яй-яй-яй. Десь там не дограємо. Чудово, чудово розхитує восьмий номер, йде він центром.
Eriksson is coming forward with some danger.
Правий фланг підключають, Холм. Ох, як він віддає Бернату поміж ніг.
Home team about to make a change.
Ось вони так масивною атакою.
Eriksson. Back again. This is the chance. Got to be. Lack of accuracy in the finishing really
Я вже намагався позиційно закривати ці перепасовки, щоб хоч не дати їм розстріляти геть Свіляра. Ну ось тут з метрів 12 удар проходить. Де він повз ворота.
decided to make a change.
Знімають вони 9-го номера на іншого форварда.
Beaten behind, you can understand that.
Форвард із прізвищем Вайб. Ну, подивимося, який в нього настрій на цю гру. Пелегріні. Ось в цьому матчі я вам скажу, що Гетеборг чудово зіграв з Заньйоло. Мало він помітний. Більш Пелегріні Лерма в центрі видно. Ось він Заньйоло, ось Пелегріні. Адама Траоре.
Opportunity here. Oh, made the save, but the ball's still there. Tried to steer it into the
Закінчили ударом, нехай, щоб не було контратаки ніякої.
looking at the target but he didn't hit it really right in the middle.
Вже так Адама Траоре намагався зіграти надтехнічно, і треба, я думаю, дати якусь ще заміну. Заньйоло я зніму. Закривають його в цьому матчі. Нехай він відпочине. Там є молодий Антонуччі, Войтковський. Нехай Войтковський виходить. Адаму Траоре поміняю з Пулішичем. І в центр випущу, напевно, таки Белотті. Нехай італієць проявляє себе.
And he's on the field as
Він чудово грає, але я б сказав би на фоні інших, таких як Пулішич, таких як Заньйоло, таких як Пауло Дибала, він десь трішки губиться, але не слід зневажати, я думаю, Белотті, цей гравець, я думаю, ще багато нам користі принесе.
So after three substitutes and two of them coming on together here.
Трішки вийдемо ми з захисту, щоб створювати йому моменти. 60 хвилин позаду. І Войтковський, це його дебют. Польський гравець. Подивимося, як він зможе себе проявити.
It's one back.
Позиція у нього зараз, я вам скажу, така
They've cut it out. Possession changes feet.
активна. Хоча як тут арбітр не бачить фолу, ну відверто по гравцю грають шведи.
That's a vital stop. Straight in, sharp. Chance for it. Oh! Here's the shot.
От 1-1. Харашвілі. Перший удар справився Свіляр, але добивання тут як тут вже він був без сил, я вам скажу.
Kicked off with attacking play like this at this goal.
Загубили і Мавропанос, і Кумбула, так легко дали себе пройти.
The keeper's a little disgusted with his defenders because they just haven't got to his aid there.
Намагався Спінаццола підстрахувати, але того нічого не вийшло. Я думаю, треба робити третю заміну, вже Пауло Дибала підсів конкретно. Випустимо Россі.
A good save.
Россі активний, але поки що ця активність мало результативні дії якось виливалася в нас в матчах.
He deserves that.
І ось зараз, як ніколи, слід себе проявляти.
Exception. He's a real favourite of the fans, and he's given them plenty to shout about today.
Lerma.
Спінаццола на Лерму, чудово.
Here's the opportunity.
Намагався вже геть-геть на тонкого і на вірного розіграти, але вже пресингуємо голкіпера, я бачу, як він довго налаштовувався на це винесення м'яча. Ох, чудово, Спінаццола.
And the slide tackle very successfully done.
Лерма знову на Адаму Траоре.
<laughs> That's a bit of panic, but he's got it away.
Тут вже захисник в таких чудових стрибках вибиває ці м'ячі. Войткоўскі.
If he wants to keep the attack going, he should be looking to the right.
Белотті.
What a chance here. Oh!
І ось вам Белотті, ось відповідь, і ось захисник.
Athleticism there to make that save.
Голкіпер рятує свою команду, як і має бути.
Across it.
Войткоўскі! Ось його дебютний гол поляка. Як же ж зараз важливо, він забиває цей гол.
It's a great header.
Адама Траоре вичеркав таку паузу, віддав туди на 10 метрів.
And it's right in the goal.
Точнісінько поляк пробиває головою. Рома знову, знову попереду. І це вже треба втримувати цю результативність. Белотті, а можливо навіть іще забивати третього м'яча, адже багато є гравців атакуючого плану свіжих, це і Россі, це і Белотті, і Войткоўскі під атакою.
This is the chance.
Чекав я це забігання від Белотті, і ось Белотті пробіг, закинули і дійшов м'яч до нього, однак пробити він так і не зміг, так розвертався дуже довго.
Cheeky, the back heel. We might get an update on that injury now from our man, Geoff Shreeves.
Карлсон.
Jeff.
Спінаццола в підкаті, і нам сигналізують коментатори, що там Белотті травмований, лежить на газоні, але
Yes, it looked like on that last challenge he took a heavy blow to his left arm. There's no sign of being taken off yet.
Well, thanks for that news, Jeff.
гру він зможе продовжити.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Кумбула відбирає м'яч.
Some options on the bench for the home team.
Потрібно з ним прощатися чим пошвидше з цим м'ячем центральному захиснику. І от тут Пелегріні, як же так довго обробляв він цей м'яч.
Activity on the bench for the losing team.
Третя заміна вже від Гетеборга.
The substitute getting ready to come on. And that's a very successful slide tackle.
Лерма.
Belotti.
Белотті запускає він Россі.
Defender hasn't done well at all.
Росі на дальню на Белотті!
Can't get the shot out.
Ще один сейв голкіпера. Ну скільки ж він сьогодні буде ловити?
Roma have risen to this challenge in spectacular way. They lost the first half, no complacency from them in the second half.
Гетеборг іде в свою атаку. Пелегріні вже з останніх сил повертається, щоб допомогти.
And with just a few minutes left, they almost showboat their way to the final whistle.
Кумбула головою скинути на Свіляра. Чудово. Свіляр вибиває. Адама Траоре поборотися треба. Пелегріні. Пелегріні проштовхує він м'яч в атаку. Тримати.
And in goes the cross.
Адама Траоре туди на Пелегріні.
What can he do now?
Офсайд. М'яч в руках у голкіпера.
It's offside. The referee's given it.
Вносить туди на фланг. Тут Спінаццола. Ну дуже чудово грає сьогодні капітан. Росі на Белотті. Пелегріні знову удар від нього. Ще один сейв голкіпера. <laughs> Неймовірно сьогодні. Зловив він таку хвилю. Войковський намагається його пресингувати. Одну хвилину додає арбітр. І господарі йдуть в атаку. Напевно, остання атака в цьому матчі. Юсуф. <laughs> Не дає арбітр їй завершити.
The match, and it's 2-1.
Друга перемога в Лігі Європи. Не скажу вам, що вона також була простою.
We ever thought it would be.
Браво Войковському. Сьогодні він герой цього матчу.
An interview of the
Він приносить нам перемогу. Ось цей розіграш Дибала на Пулішича і в порожні ворота. Пропущений
So it's full time.
з сейвом Свіляра, але вже другий удар він ніяк не міг зловити.
I leave you with the full match highlights. And until next time, I've been Jeff Skilling.
Белотті його моменти. Активний, активний гравець, багато віддає, багато створює. Адама Траоре тут витягнув захисників. Навіс і чудовий удар головою Войковський. Сподобався він мені. Кутові. Ну і 1-2, рухаємося далі. Далі буде, далі більше. Вже набагато краще грали в захисті. Далі у нас Лече.
Well, that's all from us here. Let's join Mike West for the classified results.
Ось преса вже радіє за Свіляра, думаю, і Войковський їх також вразив.
Thanks, Martin and Alan. Euro League.
Дякую за перегляд і до скорого.
Leicester City 3, Anderlecht.